Так, діви, коротше, драму у бік, поговоримо про грудень місяць. Я знаю прекрасно, що в тебе зараз не найкраща взагалі ситуація, і ти заплутався в собі, і це все я прекрасно розумію. Але, ну, хто зараз знаходиться у позитивних ситуаціях? Дуже мало людей. Тому давай так, свою жіночу вібрацію, ось цю таку драматичну вібрацію, ми залишимо, напевно, у минулому місяці. А в грудні ти повинен обов'язково а, по-іншому дивитися на своє життя. А, в першу чергу я хочу тобі сказати, що а, зараз вирішуються дуже сильні і, м, в принципі, дуже такі м, ам, вібру... Ні, давай так. Як це правильно сказати? Бачиш, українська для мене е, недавно лише стала моєю рідною мовою, тому я намагаюся якомога більше з нею спілкуватися. Але між нами, е, розумієш, е, у тебе зараз іде дуже сильна кармічна е, пропрацьовка взагалі твоїх життєвих аспектів. Тому якщо ти думаєш, що в тебе все типа е, погано, ні, насправді в тебе все не погано. В тебе просто зараз пропрацьовка карми. В, в тебе буде зараз грудень місяць тобі покаже всіх тих людей, які, з якими ти не завершив свою карму і кармічний шлях. Тому не здиву, не дивуйся, якщо в тебе е, хтось зателефонує з минулого життя і скаже, давай зустрінемось. Обов'язково зустрічайтесь, розмовляйте. Я даю стовідсоткову гарантію, що якщо колишній чи, чи колишня тобі зателефонує в грудні, зустрінься, сходи на одне, на одну зустріч. Це не, побаченням навіть і не можна назвати. Чи може це бути якісь близькі тобі люди, чи не близькі тобі люди? Сходи обов'язково. Я впевнений, що після тої зустрічі ти взагалі подивишся на, на іншу взагалі сторону людини. Це може стосуватися як позитивного аспекту, так і негативного аспекту. Тому ти нічого не втрачаєш. Тому послухай мої поради і зроби це обов'язково. Ну, давай поговоримо про карму і взагалі про кармічну ситуацію в твою саме з погляду а, твоїх стосунків у майбутнє. Що я тобі хочу зараз подивитися? В першу чергу, якщо ти діва і один чи одна, що тебе чекає у грудні? Чи буде тебе чекати реально стосунки якісь? Зараз подивимось. М-м-м-м-м. Дивись, я тобі так скажу. По цій карті, в першу чергу, це десяточка жезлів. Якщо ти не знаєш карти Таро, то я тобі скажу, що стосунки, які в тебе були в минулому, чому я казав попередньо про карму, бачиш, карти, вони дуже правильно зі мною гармонізуються і показують дуже круті аспекти. Тому я тобі хочу сказати таке. Обов'язково треба відпустити тих людей, які тобі зробили боляче.
Розумієш, ти зараз замість того, щоб шукати щось нове, тобі потрібно закрити питання з минулим. Тільки тоді, навіть не шукаючи нікого, в тебе з'явиться друга половина. Я тобі чесно кажу, подумай. Подумай уважно. Якщо ти зараз таки сидиш, типу, Боже, про що він говорить? Я не розумію. А ти посиди і подумай, чому саме ти зараз одна чи один? Я тобі так скажу, тому що ти ще не відпустив минуле. Ти ще там варишся, ти ще думаєш, ти ще порівнюєш людей, з якими ти зустрічаєшся. А давай подивимося, якщо ти не один, якщо в тебе вже є та людина, яку ти дуже сильно кохаєш, що чекає вас у майбутньому? Давай подивимося. Послухай, а ти вже підписався на мій канал? Ще ні? То давай бігом підписуйся, поки я тобі дивлюся. Можливо ж таке, що ти ще не підписався. Дивись, перспективи твого сімейного щастя є і дуже великі. Це говорить саме десятка кубків. Все буде в твоїй родині прекрасно. Я прекрасно знаю, що тобі переживати ні про що. Але розумієш, у чому проблема? Ти настільки звик, що в тебе в своєму житті все ось, ем, ось повинно бути в стандарті, ось повинно бути стабільно. Ти не хочеш виходити в своїх стосунках з зони комфорту, а тобі це потрібно зробити. Інакше ти не пізнаєш нового себе і не впізнаєш нового свого партнера. Розумієш, на початку ви були разом і ви вібрували однаково, але з, з часом ви дещо втомилися один від одного і почали розшаровуватися один від одного. І зараз ви дуже, ну як тобі сказати, не чужі люди один одному, але це, мені здається, що люди, які взагалі по іншим вібраціям ідуть по абсолютно по різному шляху. Тому, будь ласка, попрацюй саме над стосунками, попрацюй саме над цим. Домовилися? Я тобі даю стовідсоткову гарантію, що якщо ти вийдеш з зони комфорту, ну, наприклад, що таке зона комфорту? Бо, знаєш, я тобі сиджу, талдичу, а ти навіть не знаєш, що таке нафіг та зона комфорту. Наприклад, ти приходиш додому, ти постійно в один і той же час, тебе зустрічає кохана людина, тебе зустрічають діти, і ти, ну, типа, кожного дня одне те й саме. А ти ось зателефонуй коханій людині і скажи: слухай, зустрічаємося, наприклад, там на Богдана Хмельницького чи на якійсь вулиці Мазепи. Я е, хочу там з тобою поговорити. Людина буде весь день е, не знати, куди себе діти, а потім ви зустрічаєтеся, а це ресторан.
І ви прекрасно проводите час разом. Я знаю, що може наразі, на часі, це не зовсім актуально, бо війна і все таке, але повір мені, тобі цього не вистачає. Це може бути щось інше, це може бути якась поїздка, чи це може бути квіти коханій чи коханому. А чому ні? Подаруйте щось. Виходьте з зони комфорту, я вас дуже прошу. Тому це також стосується, бачу, у мене сосок зачесався. Я, і я згадав, що все може стосуватися ще й твоїх сексуальних аспектів. Може, десь щось не вистачає тобі в новенького, тому, будь ласка, попрацюй над цим. Ем, до речі, попрацюй. Е, давай подивимося, що чекає тебе в праці на грудень місяць. Що там такого зверх важкого чи навпаки все буде добре. Давай подивимося. Рицар кубків випадає. Знову десятка кубків. Це неймовірно, взагалі класно. І туз кубків. Боже, слушай, слухай, одні кубки. Ну, по-перше, я тобі хочу поздоровити і сказати, що по роботі в тебе буде ідеально. Ти будеш нарешті відчувати себе в своїй тарілці. Що ти таке зробиш? Що тобі той грудень дасть? Я не знаю. Але повір мені, ти будеш сидіти і просто насолоджуватися. Під кінець року це взагалі буде неймовірна енергія. Початок цього чогось нового. Слухай, до речі, може це бути нова робота, чи якісь нові такі, знаєш, свої життєві аспекти. Ну, не знаю, карма, всесвіт, він такий неймовірний, він такий не... Ніколи ти не знаєш, що воно там буде, що буде завтра. Тому я тобі хочу сказати, що в твоїй реалізації ти нарешті відчуєш себе людиною, справжньою, енергетичною, сильною. І, в принципі, це ем, е, неймовірна енергія, яка тебе буде повністю наповнювати. Ну, і з приводу, напевно, енергії. Ти ж також хочеш дізнатися, що то там за енергія в тебе буде. Тому, діва, давай дивитися, що в тебе там буде за енергія, що в тебе буде з енергією взагалі. Отже, перша карта у нас маг. Ну, слухай, ти, е, я тобі так скажу, тільки не кажи нікому з знаків зодіаку. А наразі в тебе найкращі карти, які можуть випасти взагалі знака, знаку зодіака. Маг – це карта всього, чого ти тільки забажаєш, в тебе все це буде. Слухай, ну я тобі, я тебе вітаю. В тебе грудень просто під егідою м, переможець. Тому попрацюй над собою, попрацюй над тим, що ми з тобою говорили про стосунки, і попрацюй над кармою. Добре? Слухай, мені потрібно бігти, але я тобі дуже прошу, залиш якийсь позитивний комент, чи не хочеш, не залишай. Але дай мені знати, що ти щасливий. Домовились? Все, пока.